4 квітня в ефірі новини на НТА. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Куди котимося? Реклама наркотиків у центрі міста. Вони такі, як усі. Біда не аутизм, а байдужість до проблем людей з таким діагнозом. Українська суперстар. Ім'я, яке забути неможливо, лише одного разу почувши її неповторний голос. День народження Квітки Цісик. Амфетамін і екстазі за посиланням. У центрі Львова на вулицях Колеси та Коперника з'явилася реклама легких наркотиків. Придбати дурман можна, перейшовши за інтернет-посиланням, яке псевдобоги маркетингу написали на фасадах будинків. Місцевих мешканців така пропаганда наркотичних речовин обурила. Тож звернулися до правоохоронців. Тільки от результату і досі немає.
На перший погляд вулиця Колеси нічим не відрізняється від сотні інших у місті Лева. Та особливість у неї таки є. На одному із будинків жирними чорними літерами невідомі вказали адресу сайту, який розповсюджує наркотики. Першою таку рекламу помітила місцева мешканка. Своє обурення висловила у соціальних мережах.
По всій вулиці Колеси ось такий менеджерський трюк якоїсь фірми чи то сайту. Мало того, що це брудно, так хтось з тих горе-рекламщиків стінку оббиває.
Жінці не сподобався вандалізм, а вже з коментарів стає відомо – надписи мають іншу місію. На місцевих така пропозиція не мала особливого впливу. Тим не менш люди обурені. За декілька метрів міське управління поліції. У ньому, певні вони, навіть не здогадуються про рекламу дурману.
Но это плохо влияет на молодежь, там, не знаю, молодые люди зайдут, там, откроют. Может, кого-то заинтересует, это ужасно.
І так та молодь наша не особливо має перспективи, надії і все інше. Ну, а це взагалі штовхає її ще в прірву, по суті. Так що, не дай Бог, оце я б таких людей також не знаю, наскільки б, ну, карала їх, як могла.
Довіряй та перевіряй. Ми й самі перейшли за посиланням, аби переконатися, що у Львові відкрито пропонують наркотики. Ввели назву у пошуковику. Із перших посилань зрозуміли, сайт справді пов'язаний із продажем екстазі і амфетаміну. Переходимо за кількома посиланнями. Тут цілий каталог наркотичних речовин і, звісно ж, розцінки. У рубриці «Як купити» знаходимо вже знайому електронну адресу. Сам сайт зламали та всі необхідні контакти вказані. Здається, продавці забули, що такі речовини заборонені.
Є постанова Кабінету міністрів 770 від 2000 року, по-моєму, яка періодично оновлюється, так, і там є список і перелік речовин наркотичних, які заборонені до використання. Властиво, і Туди входить і тетрагідроканабінол, тобто той самий спайс або марихуана, який називають гашиш, марихуана, так? І той самий амфетамін.
Ось так зазвичай виглядають люди після вживання пропонованих речовин. Тоді відбувається прилив енергії, але щоб наступного разу отримати ті ж відчуття, аналогічної дози буде мало, тож з часом людина перейде до важчих речовин.
Сама наркотична речовина психостимулююча, так? Значить, підвищується артеріальний тиск, прискорюється пульс, покращується кровообіг мозговий і у всьому тілі, так? Ніби відчуваєш підйом сил. Але це не наркотик приніс цей підйом сил. Це резервні наркотик забирає з організму резервні сили і видає їх.
Приливу резервних сил серце може просто не витримати. У Львові, розповідає Мирослава Кабанчик, вже були летальні випадки, зокрема, коли дівчина померла просто у нічному клубі. І додає, якщо фізично наркоманію можна вилікувати за декілька тижнів, то психологічно це триває роками. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА, Новини.
Почесний доктор. Серед його нагород – золота ювілейна медаль королеви Єлизавети II, орден України за заслуги третього ступеня та Шевченківська медаль Конгресу українців Канади. А віднині він ще й почесний доктор. Такий титул канадському правнику українського походження Євгену Чолію присвоїли у Національному університеті Львівська політехніка. Мотивували це тим, що Євген Чолій відіграє важливу роль у просуванні українського інтересу в міжнародній спільноті та мобілізує українські сили за кордоном у справі розбудови України та подоланні агресії північного сусіда.
Я думаю, що фактично вручається звання більш організації, яку я очолюю, а це Світовий конгрес українців, який вже 50 років захищає права українців в майже в 50 країнах світу. Світовий конгрес українців представляє українців, які живуть поза межами України, і за нашими підрахунками є приблизно 20 мільйонів українців, які живуть поза її кордонами.
Відпочинок буде тривалим. Скільки вихідних днів чекає на українців на початку травня та про зміни у русі електропотягів приміського сполучення. Далі у нашому огляді.
Гуляти так гуляти: на травневі свята українці матимуть цілих 7 вихідних днів, оскільки на 1 травня припадають одразу два свята – Пасха та День праці, то відпочиватимемо ми з 30 квітня до 3 травня, а потім з 7 до 9 травня. Відпочинок за новими правилами. У Львові вирішили змінити вимоги до розташування відкритих майданчиків закладів громадського харчування. Відтепер передбачається, що тротуари мають бути вільними, а займати проїжджу частину на більшості центральних вулиць міста заборонено. Поблажки матимуть лише дуже вузькі вулички. Крім того, не дозволяється встановлювати дерев'яні подіуми, а дозволи на розміщення літніх майданчиків підприємцям пропонується видавати лише на рік. За недотримання правил майданчики обіцяють зносити.
Горіло добряче більше десятка рятувальників і кілька одиниць спеціальної техніки. Так локалізовували пожежу на одній з автостоянок міста. Зайнялося в автомобілі Volkswagen Bora, після чого вогонь охопив ще дві машини, припарковані поруч. У результаті пожежі Volkswagen Bora знищено, а дві інших автівки потребують дорогого ремонту. Кінцева зупинка – Стрий. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на залізничних шляхах електропотяг Львів-Трускавець курсуватиме лише до Стрия. Такі зміни у розкладі впроваджені до п'ятниці 9 квітня.
У блакитне в суботу одягнувся Львів. Так містяни висловили толерантність із хворими на аутизм. Бо саме 2 квітня відзначається Міжнародний день інформування про проблеми цієї хвороби. Малеча хвора на аутизм пройшлася вулицями міста. Опісля організатори влаштували флешмоб та запустили у небо блакитні кульки. Проводять таку акцію вже третій рік поспіль.
Вони такі, як усі, але просто трохи інші. 2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. Люди одягаються у блакитне, влаштовують різноманітні флешмоби. Львів також не залишився осторонь цієї проблеми. На площі Ринок майорять блакитні кульки та грає музика. Тут зібралися дітки із захворюванням аутизму разом із своїми батьками. Спочатку вони із плакатами у руках пройшлися ходою від спецшколи-інтернату «Довіра», де навчаються, до площі Ринок. Тут на них вже чекала програма із різноманітних ігор та флешмобів. Прийшов на акцію і Костянтин із своїм шестирічним сином. У маленького Мирослава аутизм виявили, коли він мав 1 рік. Батьки помітили певні відхилення у поведінці. З того часу і займаються його розвитком. Нині Мирослав ходить у садочок та любить займатися музикою.
Було дуже багато фізичних вад, які ми змогли виправити. Він не їв твердої їжі. Але от щодо саме соціального розвитку, такого ж мовлення, комунікативність, то над цим ще треба працювати.
А це шестирічний Іванко. Йому хоч і важко говорити, але попри це він надто творчий, розповідає мама. Хлопчик любить збирати конструктори та малювати. Каже, найбільша проблема у тому, що не всі люди сприймають та розуміють її сина.
Ніхто нічого не знає, на жаль, про аутизм, і вони думають, що це є, ну, воно є психологічна проблема, психічна, і вони думають, що дитина, значить, неадекватна, але ми спокійні, ми такі, як всі діти.
Таку акцію активісти організовують уже третій рік поспіль. Кажуть, у такий спосіб хочуть донести широкому загалу, що бідою є не сам аутизм, а байдужість до проблем таких людей.
Мета нашої акції – привернути увагу суспільства до цієї швидко зростаючої проблеми у відхиленні раннього розвитку дитини. Бо всі ми різні, але ми всі рівні, ми всі люди в першу чергу, ми всі діти, і це наша основна мета.
У Львові нині є близько 300 людей, хворих на аутизм, і чи не у кожного з них виникають проблеми у повсякденному житті. Вони не можуть отримати гідну освіту, медичну допомогу та соціальний захист на належному рівні. Але ці люди не здаються і говорять усім, що вони такі, як усі.
Ви такі, як всі! Тільки трохи інші! Відпускаємо кульки!
Марина Оленська, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
Люди у в'язницях стільки не сидять, скільки ми в інтернеті. Фраза, якою без сумніву можна охарактеризувати сьогоднішнє суспільство. 4 квітня відзначають Міжнародний день інтернету, який у 1998 році католицька церква визнала скарбницею людського знання. Завдяки всесвітній мережі ми здобуваємо вдосталь інформації, займаємось саморозвитком та навіть будуємо сім'ю. Та скільки б не перераховувати переваг, ризик стати залежним все одно існує. НТА новини запитали львів'ян, чи застрягли вони у всесвітній мережі та наскільки вона замінила їм живе спілкування.
Поглинає повністю розум людини, людина перестає спілкуватись з людьми просто поза інтернетом, я б сказав так.
А ви стикалися з такими людьми, які такі залежні?
Ну так, хлопець, дівчина заходять в кафе, сідають один напроти другого і сидять в мобільному телефоні. Ну, це хороший приклад, точніше поганий приклад того, як воно впливає на людей.
Ну, якщо на сайті є там, не знаю, <laughs> чи еротика, чи якийсь порно сайт, то сидіти в інтернеті, то теж не гарно.
К сожалению, сейчас у нас война в стране, и многие спецслужбы и люди начинают писать всякую ересь в интернете. Читаешь, и ну, это очень сильно меня расстраивает, потому что я считаю, что наши спецслужбы украинские должны блокировать эти ресурсы и не морочить голову всяким бабушкам и дедушкам, которые читают эти сепаратистские новости.
Ну, в принципі, в інтернеті я довго не перебуваю, тому він мені шкоди ніякої не несе. Дітей також ми обмежуємо певний час, вони сидять контакти. <laughs> А в принципі, такої шкоди, як такої, я не бачу, щоб інтернет ніс. Ага. Принаймні, як загрозу для нашої сім'ї.
Є негативний зір псується, успішність в школі знижується дуже, тому що вони більше часу проводять за інтернетом. І не завжди вони шукають те, що їм потрібно для знань, більше те якісь ігри.
Зараз багато молодіжі, зараз більше вдома, в дотах, в контактах, тому всьому менше спілкування, більше такого спілкування, ну як то, віртуального. Так, ну, перше було, ну не було в мене інтернету, більше сам на дворі був, ніж зараз вдома я більше сиджу.
Люди просто всі в інтернеті сидять на пості і не бачать красоту.
Американська співачка із українською душею. 4 квітня Квітці Цісик могло б виповнитися 63 роки. Популярна своїми джинглами до рекламних роликів та двома платівками українських народних пісень. Співачка також отримала «Оскар» і «Золотий глобус» за саундтрек до фільму «Ти світло мого життя». Про Квітку Цісик та її творчість далі у сюжеті.
Голос її знали всі глядачі Америки за рекламними роликами Кока-Коли, американських авіаліній та машини «Форд». Проте не про таку славу мріяла жінка. Квітка хотіла після себе залишити пісні, які усі запам'ятають надовго.
Квітка Цісик – це унікальний голос. Вона співала у багатьох хорах. Її голос є знайомий Америці і світу з рекламних роликів. Вона була подругою Майкла Джексона. Вона у всьому відстоювала те, що Україна – це окрема країна, окремий народ, який важко сприймався світом, що це щось інше, ніж загальна прийнята таке розуміння нашого простору.
Батьки Цісик приїхали зі Львова в Америку ще після війни. Там уже і народилась співачка. Проте усе життя батьківщиною для Кейсі була Україна.
Моя мрія була, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні.
Це інтерв'ю зі співачкою записане ще у 92-му році в Нью-Йорку. В Україні знали як її, так і її пісні. Проте на той час відкрито платівки не продавали. Дістати їх могли лише ті, хто дуже хотіли знайти.
Для українців в період Радянського Союзу Квітка Цісик – це була як пташкою нашого голосу в світі, тому що багато хто орієнтувався на неї, шукав її записи, які важко було знайти. І такий світовий рівень виконання української пісні, як виконувала Квітка Цісик, для нас був дуже таким великим орієнтиром, який виходив за такі дозволені рамки, в яких ми жили.
Визнання в Україні Цісик принесли дві платівки з народними піснями. На них вона витратила майже $2000.
Два кольори, мої два кольори.
Квітка хотіла приїхати на вже незалежну батьківщину, але не склалося.
У Квітки Цісик було несамовите бажання все ж таки виступити в Україні. Вона чекала запрошень, але, на жаль, їй так і не вдалося. Ну, з різних причин, мабуть, але потім, звичайно, обірвалося її життя через передчасну хворобу, і вона вже не встигла приїхати. Але я думаю, що вона могла ще виступити в Україні, здійснити свою мрію, але так не сталося.
Померла Цісик, не доживши 5 днів до свого 45-річчя. Сьогодні їй могло б виповнитись уже 63. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА-Новини.
Це вся зібрана нашими журналістами інформація. Новини спорту від Андрія Сиротяка уже за хвилину. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Більш ніж переконливо львівська «Енергія» за крок від фіналу плей-офф Екстраліги. У серії до трьох перемог наші хлопці вже виграють у Продексіму 2-0. У першій грі енергетики розгромили своїх опонентів з Херсону з рахунком 6-1. А от у другій довелося пітніти трохи більше, але своє відстояли.
Пенальті, вилучення, 10-метровий. Все це подарувала друга гра між львівською «Енергією» і херсонським «Продексімом». Після першої перемоги енергетиків з рахунком 6-1 інтрига у дуелі до трьох перемог ще не згасала. З перших хвилин другої гри гості нав'язали львів'янам динамічний футзал, де без характеру можна би було лише дурня розкинути. Та зелено-біла дружина до такого перебігу подій була готова і стримала стартовий натиск від херсонців, а на сьомій хвилині після зразкової гри свого капітана змогла й забити. Відзначився Василь Денис.
Захисник трошки неправильно зіграв, зустрічав мене від середини, була свобідна зона в краю, я прокинув його. І завжди в таких випадках стараюсь прострілювати на 6 метрів, тому що, відповідно, якщо хтось іде страхувати, значить, є зайвий гравець. Субота, неділя просто була божевільна енергетика будівельнику, божевільний настрой, просто був тренер настільки нас зарядив, що мені здається, що ми би ще зіграли і в понеділок, і вівторок.
Перший тайм так і завершився 1-0, а вже на першій хвилині другого з пенальті подвоїв перевагу господарів нестримний Андрій Федюк, записавши у свій актив гол плюс пас. Ще більш важко Продексіму стало за 14 хвилин до кінця гри, коли другий гірчичник отримав Андрій Чуднов і на 2 хвилини залишив свою команду в меншості.
Абсолютно равная игра, даже если взять по голевым моментам, мы превосходили соперника. Великолепно сыграл вратарь, можно сказать, ну и некоторые нюансы, которые, ну, не хочется, конечно, говорить, но судейские. Две игры, две красные карточки, любой фол — это желтое, и ни одной карты, одна карточка, по-моему, всего лишь.
Та у середині другої 20 хвилинки Продексім не знітився і зумів забити. Раділи херсонці недовго. За хвилину Тарас Кузь дальнім більярдним ударом зробив рахунок 3-1, а згодом відзначився і Михайло Грицина. Гості не здавалися. За 2 хвилини до сирени у «Енергії» назбиралися 6 фолів. Таким дарунком херсонці скористалися. Із 10-метрової позначки зробили рахунок 4-2, а потім випустили каталу. Та наші хлопці зуміли втримати рахунок і довести гру до перемоги.
Ми очікували, що їм втрачати буде нічого, тому вони з перших хвилин почали так грати. Якби реалізували свої моменти, нам було б значно важче. Дякуємо Богові, що так сталося. Рахунок був 0-0, все ж таки вдалося повести в рахунку і вже дотримати потрібний нам результат до кінця.
Третій матч серії не за горами. Гра відбудеться у Херсоні 23 квітня, де «Енергія» за вдалого сценарію зможе прописати себе у фіналі. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА, Спорт.
Про те, як виступили львівські борчині на молодіжному чемпіонаті Європи, а Карпати програли в Запоріжжі Зорі, далі в нашому огляді. Думаємо про Європу, але наразі там робити нічого. Після дискваліфікації Європейською футбольною асоціацією Дніпропетровського Дніпра шанс грати у Лізі Європи отримає шоста команда українського чемпіонату. А на це місце претендують і львівські Карпати. Та поки що зелено-білі посідають сьому сходинку. Не покращила настрою і поразка від луганської Зорі 1-4. Вже на початку матчу невдалі дії в захисті та в опорній зоні призвели до голів від Желько Любеновича і Пилипа Будківського. Один м'яч відквитав Габріель Окечукву, та невдовзі Андрій Тотовицький зробив рахунок 3-1. А потім за фол останньої надії поле покинув ще й Андрій Гітченко. У другому таймі непристойним результат зробив Ігор Чайковський. А на десерт за друге попередження достроково завершив матч Денис Мірошниченко. Усі з медалями львів'янки, які їздили до болгарського Русе на молодіжний чемпіонат Європи з вільної боротьби, повернулися із нагородами. Чемпіонкою Європи стала Тетяна Кіт, яка у вирішальній сутичці вагової категорії до 58 кілограмів перемогла представницю Азербайджану Альону Колесник. Срібною медалісткою чемпіонату стала Лілія Горішна. У вазі до 53 кілограмів вона поступилася росіянці Наталії Малишевій. На другу сходинку піднялася і Ангеліна Лисак. У ваговій категорії до 60 кілограмів у фіналі львів'янка програла азербайджанці Тетяні Омельченко. Бронзову нагороду у ваговій категорії до 63 кілограмів виборола Соломія Вольська. Дебютант і зразу чемпіон. Львівська область отримала нового переможця футзального чемпіонату серед ветеранів, яким за 40 років. У змаганнях взяли участь відразу три нові колективи. Львівським командам протистояли дружини з Мостиськ, Радехова та Лопатина. Грали за коловою системою. В підсумку по 9 очок набрали ФК «Енергія» та Мостиська. В очному протистоянні сильнішими виявилися мостиські футзалісти, які здолали енергетиків 4-2. Тож саме вони й отримали кубок переможця. «Енергія» друга, на третьому місці ще одна львівська команда «Новий Львів». Кубок Львова залишився вдома. Завершилися відкриті змагання з боксу серед чоловіків, присвячені сторіччю від дня народження заслуженого тренера України Валентина Старчака. Окрім Львівської, Київської областей та Прикарпаття, участь взяли наші сусіди з Польщі.
Добре, справа чітко з місця! Сам, сам до ньому! Сам, сам! Ниряй зразу! Молодець!
Міг би тренер, сам би вийшов у ринг. Такі емоції вирували на відкритому Кубку Львова. Змагалися між собою чотири команди – Львівська область, Київська, Прикарпаття і гості з Польщі. Але частина команд виставили на змагання другі склади.
Поляків, як нам повідомили, проходить зараз в ті сроки чемпіонат Польщі. І приїхали другі, треті номера. Івано-Франківськ, Прикарпаття, Чернівці приїхали теж другі, треті номера. Ну, рівень, можна сказати, середній.
Присвячений турнір сторіччю з дня народження заслуженого тренера України Валентина Старчака. Серед учасників змагань вже майже ніхто не був знайомим із заслуженим тренером, але про вагомий внесок у розвиток боксу знають усі. На кубок завітав і рідний брат Валентина Старчака.
Это человек, который был полностью отдавался этому делу. Отвоевал, пришел в 45 году с войны, как говорят в стихах, заглянул в боксерский зал и остался, так сказать.
Боксували в новому сучасному боксерському залі «Наска». Канвас і канати рингу хлопці випробовували вперше.
Львів завжди, історично Львів завжди мав дуже великі гарні показники у спорті, особливо у боксі в тому числі. Тому, я думаю, це не за горами, що ми будемо мати міжнародний, повноцінний міжнародний турнір. Але тут не тільки є бажання спортсменів, ще треба зробити такі умови, щоб можна було ці турніри приймати. Сьогодні ми відкрили цей зал. Можливо, буде ще більший зал, потужніший.
Мотивація у хлопців зашкалювала, адже змагались під пильним оком екс-чемпіона світу з боксу за версією WBA.
Такі турніри потрібні нашому місту. Та такі турніри виховують майбутніх чемпіонів, майбутніх талантів. Тому чим більше таких змагань, тим краще для тих боксерів, для того, щоб вони набиралися досвіду і змагального процесу.
За регламентом команди боксували між собою кожна з кожною. Вибороти Кубок Львова змогла та, яка в загальнокомандному заліку отримала найбільше очок. За перемогу боксер отримав 2 бали, за поразку 1 і за невихід в ринг дулю з маком. Свій бій у ваговій категорії до 52 кілограмів Андрій Тишковець виграв і приніс у скарбничку команди Львівської області заповітні 2 очки.
Фізично не дуже добре встиг підготуватися. Фізично був слабенько підготовлений, а характер, як завжди, допоміг.
Виграв свій трираундовий поєдинок і Ярослав Яворський із Прикарпаття. Хоча хлопець зізнається, перший раунд був дуже важкий і не все вдавалося, але у вирішальному зібрався й переміг.
Не вдалося не виконати завдання, яке поставили тренера. Трохи не врахував противника. Але в першому бою, перший раунд було дуже важко, а другий, третій вже підказали нову стратегію, я вже почав трохи виконувати.
Цьогорічний розіграш Кубка Львова вибороли господарі. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА «Спорт є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Вівторок, 5 квітня, подарує львів'янам теплу та сонячну погоду без істотних опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Вночі стовпчик термометра показуватиме 9-10 градусів вище нуля. Вдень температура повітря підніметься від 14 до 20 градусів тепла.